Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі 100%, але все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такі, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. Так, ідемо далі. У нас стрільці на порядку денному. І зараз загальна характеристика жовтня стрільці для вас. Стрільці, королева кубків, це про емоційність, про відкриття свого серця, про ту ситуацію чи ту енергію, в якій треба бути, скажімо так, нікуди не поспішаючи, а насолоджуючись. Да? Я постійно про це повторююсь, бо і стрільці, і ви вогняні, а це трошки інша енергія. Вогняні ви завжди кудись несетесь, мчитесь, ви завжди когось перемагаєте, досягаєте щось. Да? От, а коли у вас це ну, там, не виходить, ну, тому що, да, бувають різні випадки, ви починаєте самі себе копатися, так от якби ви чогось досягали, а з тією самою потужністю ви починаєте розбиратися в собі. Отут вам, в принципі, стрільці сказали: насолодись моментом, Кайфані від того, що є. От, трошки схожої енергії на скорпіони, але там трошки під іншим кутом. От. І тут ще, знаєте, трошки вгамуйся, зберися, да? Не будь от такою розірваною, як от, знаєте, наче такі п'ятирукі, сіміногі, такі, щось таке, знаєте, така якась розірвана така істота. А зберись, от, знаєте, от в свою зону комфорту, в свою точечку, в свою анахату, там цікавіше, да? От, тобто, знаєте, скупкуйся, да? От, воз'єднайся, о, класно, да, воз'єднайся сам з собою, розум, серце, оці всі важливі для вас стани, об'єднай їх в одне. Для вас це важливіше буде, стрільці. Давайте дивимось сторону фінансів для вас, стрільці, сторона фінансів смерть. Сторона фінансів смерть. Дивіться, смерть – це не завжди погано, але смерть – це завжди по-іншому. Це якісь події. Да, давайте одразу я тут виключу для вас, ну, дуже-дуже можлива маленька можливість, що старший аркан смерть програється саме в фізичному полі, на фізичному рівні, і хтось з вашого енергетичного поля відійде в інший світ. Ну, є така можливість, але давайте на цьому не зосереджуватися. Тим більше ця карта у вас випала на гроші. Я вам скажу, скажімо так, складеться ситуація, пов'язана з вашим фінансовим станом, яка кардинально потребує, да, потребує кардинальних змін від тієї ситуації, яка є тут і зараз. А можливо, вам запропонують якісь нові проекти, можливо, вам щось запропонують. Але, можливо, якось станеться ситуація, коли ви будете потребувати іншого. Да? Ви звикли для такого стану речей. Ви звикли, наприклад, що у вас є якась така фінансова подушка, от ось така і не інакше. Але смерть, вона така дивна дівчина, дивний такий, знаєте, наш такий помічничок, який вирішив, ну, вона вже відкрито про це каже, що вже як було, не буде. Треба зміни, треба зміни. І я би вам тут порадила, якщо ну, ці зміни, ну, вже, скажімо так, Неможливо від цих змін збігти, закрити очі і не побачити. А починайте думати про те, що або змінити роботу, або змінити, скажімо, формат своєї роботи. Щось від позиції, яка є тут і зараз, мають бути зміни. Якщо ця енергія, цей аркан вийшов вас, то він вас переведе в якусь іншу позицію. І ця позиція, я не можу сказати, в яку саме, да, це має бути трошки іншого формату розклад. Кому цікаво, приходьте на особистий розклад. Але тут я вам наголошу єдине. Так як зараз вже не цікаво Всесвіту, вони потребують від вас іншого, кардинально іншого від те, що є тут і зараз. Оце я вам можу з впевненістю сказати. Стосунки. Але приймайте це рішення, да, скажімо так, тверезо і зосередившись. Не ото, коли ви можете так емоціонувати, а так шух, без емоцій. Да? Не бігає, сломя голову, а зібравшись до кубки і прийнявшись. По стосунках у вас диявол, стрільці. Це, ну, це саме, що не є про стосунки, це дуже цікаво. А це у кого є стосунки, це, знаєте, можливо, такий якийсь інший такий цікавий такий, ну, віток в стосунках. Да? Щось таке цікавеньке і новеньке знов таке, але трошки про іншу енергію. У кого нема стосунків, то будуть, але отакі ненадовго, можливо, або такі, про які будете, знаєте, як то кажуть, є що згадати, але нема чого дітям розказати. Оце якраз про таке. Це якісь про таку якусь таку, цікаву ситуацію, але ж дивіться, вона для насолоди, да? Вона не для зламу. А це така, знаєте, така спокуса, яку можливо навіть і пройти, і тут, как би, і ну, нема чого боятися, <laughs> скажімо так. Про стосунки цікаво. Так, стрільці, ресурс, такий, на що звернути увагу, в чому, можливо, треба трошки покопатися. Треба трошки прокопатися. Тут у нас, дивіться, королева кубків, тут у нас королева пентаклів, тут у нас смерть і тут у нас диявол. Стрільці, ну що я можу сказати? Трошки вас цей місяць запропонує вам якихось, знаєте, таких штормів в вашому житті. Бо ви, напевно, якось так добре влаштувалися, Якось, знаєте, свою норку якось отак уже зробили там генеральне прибирання, все там поскладали так, як вам потрібно, і трошки вже вгамувалися, напевно. А тут вам щось пропонують таке гегей, цікаве. І пропонують, знаєте, скористатися цим запропонованим. Бо дійсно щось таке цінне особисто для вас. От щось таке, знаєте, таке прям дуже цікаве особисто для вас. Скочити в гречку, пригодиться. Щось спробувати в своєму повсякденному сексуальному житті теж цікаве. Я тут не кажу, що ну, якісь нового партнера. Ну, якщо за згодою, там ви 100 років про це мріяли, то теж можлива історія. Ну, я б тут сказала, тут у вас, знаєте, така більша енергія, от якщо не брати позиції, де ми розкрили ці карти, а от брати все це взагалом, то тут така більша енергія, що вас потребують перевести, знаєте, із позиції, яка є тут і зараз, і такими іншими шляхами, за допомогою таких, знаєте, активаторів, таких провокаторів, перевести в трошки іншу позицію. Я вам хочу сказати так. А якщо вам щось таке, знаєте, Всесвіт вам запропонує такі зміни, то сперечатися по цим картам, ну, марна справа. Краще, знаєте, маленькими шажочками йти до цих змін. Бо ці двоє, ну, такі весела компанія, от, то треба ними трошки керувати, особливо цим керувати. Не він вами має керувати, а ви ним маєте керувати, тоді ви будете контролювати, скажімо так, ситуацію. От, бо це може бути такий потужніший вирій подій, що ви отямитесь десь, знаєте, в іншій країні. Ну, і таке може бути. Тому керуйте. Але зміни, ну, просто ну, неможливо, що вони не будуть. Ну, втратила правильну мисліформу, як це сказати. Це зміни, які неодмінно стануться. Але краще цими змінами керуйте ви самі, чим оця цікава парочка буде керувати цими змінами. Тоді вам там буде в цих змінах непереливки. Краще почніть ці зміни самостійно.
Вони будуть хоча б не такі радикальні, але вони побачать, що ви почали змінюватися, тоді трошки вгамуються. Бо коли вони вас будуть змінювати, це буде феєрично, як мінімум. Ну, вам може не сподобатись, як максимум. А, слухайте, стрільці, ледь лишила вас ресурсу. Що вам тут по ресурси? Яснослышание. Давайте подивимось, що в нас тут по ресурсу. Яснослышание. Прислухайтеся к керуючим вказівкам, які дають вам інші люди або ваш внутрішній голос. Я так думаю, що інші люди – це ось ці енергії. От прислухайтеся до них. Бо зміни якісь неодмінні, ні, це не те слово. Приречені. Ви приречені, стрільці, до змін. Вже петлять і відкладати нема жодної можливості. От прислухайтеся до цих змін, і навіть вони, знаєте, це ніяк, от ці зміни, ці от вказівки, вони, скажімо, не рекомендовані. А ці вказівки, бачите, тут написано руководящі вказівки, да? Керуючі, не рекомендовані. Тобто можеш використати, можеш ні. Всі це дали до виконання. Береш і робиш. Ну, здається, вам, стрільці, вас поставили трошки в цікаву позицію, в яку ви можете втратити керування цією позицією. Я ще раз наголошую, краще керуйте змінами в вашому житті, ніж оці люди вас кудись перетягнуть. От, отямитися, там буде зовсім інше життя. Ну, цікаве. Цікавий ваш фідбек, як програється цей прогноз для вас. Буду вдячна, якщо будете писати по кінцю місяця, як вам воно відгукується в процесі прослуховування. Дякую, стрільці. Сподіваюсь, зустрінемось в листопаді.